Добрий день, мої малята, хлопчики та дівчата. Я хочу вас запросити до зимового лісу. Дітки, погляньте, який гарний зимовий ліс. Давайте подивимось на тваринок, яких можна зустріти взимку. Дітки, гляньте, хто це? Так, це зайчик. Зайці вдягають білу шубку, щоб не бути помітним на снігу. А це рода лисичка. Лисичка взимку шукає нірку, щоб сховатися від морозів та заметілів. А хто це, дітки? Так, це білочка. Білочко, все літо та осінь збирає запаси на зиму, шишки, гриби та горіхи, а взимку їх їсть. А це ведмідь. Ведмідь не бігає взимку по снігу, зимою він лягає спати, тож не будемо йому заважати. А це вовк. Вовк взимку не впадає в сплячку, він здатен переносити сильний морози. Тітки, сьогодні ми з вами побували в зимовому лісі та познайомила з його мешканцями. Я дуже сподіваюсь, що вам сподобалось. До нових зустрічей, малята!